Мої вітання, друзі. Дивіться, покажу вам, хто не знає, як собі швиденько потрапити в меню. Не в меню, а в браузері відкрити свої вкладочки, щоб вони у вас завжди були поруч. Ось, та, ось тут, наприклад, так, ті, що скоріш доступні. Ви відкрили браузер і одразу натиснули і попали там в історію оновлень, ті, що вам саме потрібно. Ось ви переходите, наприклад, на якийсь сайт, так, натискаєте там уподобання, і воно у вас тут у уподобаннях є. Як його винести сюди, якщо не знаєте, от ви натиснули, так, вподобання, і хочете його сюди перенести. Звідси ви її не перенесете, друзі. Перенести можна ось тут. Натискаєте інше вподобання, переходите сюди, натискати не треба, воно само відкривається. І отак, наприклад, берете там якийсь райкас ось цей, так, і сюди відпустили, воно сюди у вас ставилось, бачите? Все, воно у вас тут буде закріплено. Так само можна його правою кнопкою миші видалити. В вподобаннях воно у вас залишиться, але тут воно звідси вже зникне. І так ви собі відкрили, там, наприклад, історію оновлень, то що вам більш за все потрібно. Натиснули, воно у вас зразу відкрило, щоб ви не шукали собі там в цих вподобаннях, їх же ж тут може у вас бути багато, наприклад, в мене от стільки трохи є, так. Все, ви відкрили собі, подивились там, зробили свої дії, все. Ось така маленька порада, підказочка від мене, друзі. Користуйтесь.